Що якщо я скажу вам, що поки ви робите черговий дизайн за триста доларів, ваш колега отримав три тисячі за точно таку ж роботу? І різниця не в таланті чи роках досвіду, а в шести фундаментальних елементах, які вісімдесят п'ять відсотків веб-дизайнерів упускають із виду. Замість цього вони концентруються на модних ю ай-трендах, нових Figma плагінах і портфоліо на Dribbble, але крутяться у колі. Сьогодні клієнт за сто доларів, завтра нікого. Немає стабільних грошей, немає впевненості, немає нормальних клієнтів. Уявіть іншу ситуацію. Ви прокидаєтесь, а в Telegram вже три повідомлення про передплату за проекти. У вас стабільний потік преміум клієнтів, які самі вас знаходять, передбачуваний дохід три тисячі доларів плюс та проекти, які продають себе самі. Мене звати Игорь Дехтяренко, у веб-дизайні я вже більше восьми років, і я чудово знаю, як це – старатися з усіх сил, робити красивий дизайн, а потім отримувати правки, а можна зробити по-іншому. Працювати з токсичними клієнтами, які платять копійки, ставити собі ціль вийти нарешті на нормальний рівень, але у підсумку знову хаос, низькі чеки, постійне вигорання і думка в голові: а я взагалі туди йду? В якийсь момент я зрозумів, просто добре робити дизайн недостатньо, потрібна система. І я вибудував свій підхід з шести фундаментальних елементів, і саме він дозволив мені вийти на зовсім інший рівень. Я зараз працюю із зарубіжними клієнтами, компаніями з різних країн, ринком нерухомості, експертами, блогерами, продюсерами, криптонішами і так далі. Мій середній чек півтори-дві тисячі доларів за дизайн лендінга, на який йде п'ять-сім днів роботи, а максимальний проект, який я продав, це був десять тисяч доларів за проект. І це тільки за дизайн сайту. В цьому відео я покажу вам повну систему шести елементів, яка дозволить вам вийти на новий рівень клієнтів, проектів, чеків і в цілому на стабільні три тисячі доларів на місяць. Це та ж система, якою керуюся я і передаю своїм учням у роботі зі мною, щоб вони теж вийшли на стабільний дохід і почали залучати сильних клієнтів, а не просто працювати з ким доведеться. Ви дізнаєтесь, чому одні дизайнери заробляють три-п'ять тисяч доларів на місяць, а інші застрягають на п'ятсот доларів. Шість конкретних елементів системи, якою я сам користуюся, реальний кейс, як один проект зі сфери нерухомості приніс мені дванадцять тисяч доларів без єдиної гривні на рекламу, систему діагностики, яка покаже слабкі місця вашої ситуації за п'ять хвилин, та дев'яностоденний план трансформації. Плюс в кінці поділюся матеріалами, які допоможуть впровадити все це на практиці. Ці матеріали я даю своїм учням на платних програмах, але тільки для глядачів цього відео я готовий поділитися ними з вами безкоштовно. Тому дивіться це відео до кінця. Почну з жорсткої правди. За даними дослідження freelance точка com, сімдесят вісім відсотків веб-дизайнерів заробляють менше вісімсот доларів на місяць і вигорають у перші два-три роки. При цьому топ десять відсотків отримують від двох до трьох тисяч доларів за проект. Різниця майже в десять разів. І проблема не в тому, що вони погано малюють чи не знають фігму. Проблема в тому, що вони будують не бізнес, а робоче місце, де роблять все своїми руками. Що робить більшість дизайнерів? Вони шукають замовлення на біржах фрілансу за двісті-п'ятсот доларів, конкурують ціною, роблять красиво, а не ефективно. Працюють з ким попало, від перукарень до дрібних стартапів. Сподіваються, що портфоліо на Behance принесе клієнтів і витрачають вісімдесят відсотків часу на пошук роботи і двадцять відсотків на саму роботу. Як підсумок, нестабільний дохід, постійний стрес, робота дванадцять годин на день І постійне відчуття, що щось йде не так. А тепер подивіться на топ п'ять відсотків дизайнерів. Працюють з преміум нішами, нерухомість, ай ті, інфобізнес, беруть від двох тисяч доларів за проект, продають результат для бізнесу, побудували системи, які працюють на них. вісімдесят відсотків часу витрачають на роботу і двадцять відсотків на продажі. Я виділяю три ключові відмінності між дизайнерами з низькими чеками і тими, хто заробляє стабільно по три, п'ять, десять тисяч доларів на місяць. Відмінність перша – це мислення. Перші працюють як виконавці, чекають технічне завдання, бояться пропонувати рішення, бояться ціни, їх легко замінити. Другі – як партнери зі зростанням. Вони не малюють картинки, вони вирішують завдання бізнесу. Відмінність друга – це позиціонування. Перші беруть все підряд і хаотично. Роблю сайти для всіх. Означає ні для кого конкретного. Другі ж сфокусовані, їх профіль б'є точно в нішу. Клієнти кажуть таким: мені потрібен саме такий. Відмінність третя – це системність. Перші щомісяця з нуля шукають клієнтів, пишуть в холодну, ставлять свої ціни з тремтінням в руках. А другі ж вибудували воронку, контент і рекомендації. І до них приходять клієнти самі. І ось що важливо, цьому можна навчитися. Це система, і ви її побачите в цьому відео. Елемент перший – це сильне позиціонування. Перший елемент – це свого роду вибір своєї ігрової площадки. І тут більшість дизайнерів роблять фатальну помилку, яка коштує їм десятки тисяч доларів на рік. Вони намагаються бути універсальними. Роблю сайти для всіх. Звучить логічно, більше клієнтів, більше можливостей. Але на практиці це шлях в нікуди. Чому? Тому що це універсальний спеціаліст, і він не може бути експертом. А преміум ціни платять тільки експерт. Порівняйте ці два профілі. Веб-дизайнер, роблю сайти для бізнесу. І створюю лендінги для продюсерів і твердих експертів, які викликають вау-ефект у покупця, гарантуючи постійний зв'язок і здачу проекту у срок, якому б з них ви б заплатили три тисячі доларів за сайт. Очевидно, що другому. Тому, щоб створити сильне позиціонування, потрібно вибудувати три компоненти. Перше – це розуміння ніші клієнтів. Не всі підряд, а конкретна ніша. ай ті-стартапи, забудовники, експерти, інфопродюсери, клініки або онлайн-школи. Як же знайти свого ідеального клієнта? Перше, проаналізуйте останніх десять клієнтів, з якими ви працювали. Друге, хто платив без торгу. І третє, які у них загальні характеристики. Другий пункт – це універсальна цінність. Не що ви робите, а який результат отримує клієнт. Поганий приклад. Роблю адаптивний дизайн сайтів. Добре, збільшую онлайн-записи в стоматології на сорок відсотків через редизайн сайту. Яка формула цінності? Результат плюс цифри, плюс для кого равно унікальна цінність. Які можуть бути приклади? Збільшую продажі нерухомості на тридцять відсотків через лендінги, які продають самі. Створюю сайти для експертів протягом одного тижня, які виглядають дорого і продають статус професіонала. Третій пункт – ваш унікальний спосіб досягнення результату. Це не набір інструментів по типу фігми, фотошопа, джитера і так далі, а ваш авторський підхід. Приклади методології. Експрес-дизайн за два дні, від набросків тексту до перших продажів. Mobile First конверсія. Спочатку мобільна версія, потім десктоп.
Статус дизайн — це створення сайтів, які позиціонують власника як експерта номер один. Коли у вас є власна методологія, ви перестаєте бути ще одним дизайнером і стаєте творцем унікального підходу. Ось мої приклади. Які мої ідеальні клієнти? Це продюсери, експерти, онлайн-школи та власники малого та середнього бізнесу. Для них важливі не тільки цифри, але й якість виконання, високий рівень сервісу, людські відносини та швидкість роботи. Цінують професіоналізм і надійність виконавця. Моя унікальна цінність: я створюю дизайн швидко, якісно і з вау-ефектом. Моя головна особливість — це залізна відповідальність, тому що я не зриваю сроки, що критично важливо для запусків. Працюю як надійний експерт, а не просто виконавець. Моя методологія: на базі великого досвіду та надивленості я створюю зрозумілі, стильні та продаючі сайти з чіткою логікою, без перевантаження елементів, де кожен блок має свою функцію і веде користувача до мети. Результат цього позиціонування — це середній чек дві тисячі доларів. Клієнти знаходять мене самі через рекомендації, цінують надійність і платять без торгу. Я здаю проекти точно в срок, що зміцнює репутацію. Найголовніша зміна: я став надійним партнером для запусків, а не просто виконавцем красивих картинок. Тому прямо зараз дістаньте аркуш паперу або нотатки і дайте відповідь на три питання про ваших найкращих клієнтів. Це перший крок до створення вашого позиціонування. Отже, з позиціонуванням розібралися. Ви знаєте свою нішу, унікальну цінність, методологію, але ось чому проблема більшості дизайнерів. Вони роблять крутий профіль і просто сидять, чекають, думають, ну все, тепер клієнти самі прийдуть. А клієнти не приходять. Чому? Тому що красивий профіль – це не система залучення, це просто вітрина, повз яку ніхто не проходить. Тому другий елемент – це те, як зробити так, щоб клієнти самі вас знаходили. Елемент другий – це система залучення клієнтів. Уявіть ситуацію, у вас є класне позиціонування, ви знаєте свою нішу, але кожен понеділок починається однаково, потрібно шукати нових клієнтів. Проблема в тому, що дев'яносто п'ять відсотків дизайнерів працюють у режимі мисливця. Знайшли здобич, поїли, не знайшли, залишились голодними. Це шлях до постійного стресу і нестабільного доходу. Другий елемент – це перехід від полювання до залучення, коли клієнти самі вас знаходять, самі пишуть і самі просять попрацювати з вами. І цей перехід складається з чотирьох компонентів. Перший – продуктова лінійка. Що ти взагалі продаєш? Якщо ти не розумієш, що конкретно ти пропонуєш, клієнти теж цього не зрозуміють. Замість «роблю сайти» має бути чітке лендінг під запуск за таку-то суму, упаковка особистого сайту за таку-то суму, редизайн сайту за таку кількість грошей. Що це дає? Упевненість в собі, зрозумілість для клієнта та нормальні чеки, а не ну, подивимось по ситуації. Особистий приклад. У мене на старті мого шляху був повний хаос. Я міг брати і візитки, і банери, і презентації, і лендінги, і логотипи. Коли я зібрав лінійку з двох-трьох основних продуктів, все спростилося. Тому що я знав, кому і що продавати. Компонент другий – це портфоліо воронка. Що це таке? Портфоліо воронка – це не просто Behance або Instagram. Це шлях, який веде від перегляду твоєї роботи до повідомлення в Директ. Структура портфоліо воронки – це кейс з акцентом на результат, а не тільки візуал, історія проекту і розумовий процес. Також чіткий call to action. Хочеш такий же? Напиши в Директ лендінг. Особистий приклад, коли я просто публікував роботу, реакція була лайки і просто, ну, красиво.
Коли додав "хочеш отримати дизайн такого ж рівня, напиши мені в соцмережі нижче", я почав отримувати заявки. Компонент третій. Директ плюс контент – це ключ. Контент – це, можна сказати, вхід. Твій профіль – це вітрина, на якій ти можеш показувати кейси, внутрішню кухню, цінні поради, якісь рефлексії, результати клієнтів і так далі. Директ – це закриття клієнта. Мій формат. Я створюю контент в форматі сторісу або посту, фільтрую глядачів через опитування або реакції, пишу в Директ по структурі, уточнюю завдання клієнта, якщо воно в нього є, звісно, розповідаю, як працюю, та закриваю на зідзвон. Компонент четвертий – це автоматизація процесу. Ти не зобов'язаний сидіти весь день у телефоні і писати все це вручну. Можна це все автоматизувати. Це можуть бути шаблони повідомлень, які ти адаптуєш під кожного клієнта. Прогрів через канал або розсилку в форматі Телеграма з серією постів або повідомлень, підключення асистента або директ-менеджера, який буде спілкуватися за вас. Але навіть якщо у вас є клієнти і ви ведете блог, все це може не спрацювати, якщо ви не побудуєте особистий бренд і не формуєте довіру. Тому наступний елемент – це контент-стратегія, без якої ви так і залишитесь просто дизайнером. Вас можуть поважати за смак, можуть лайкати ваші дизайни, але не платити. Чому? Тому що не знають, хто ви такий, не бачать, як ви мислите, не розуміють, що за людина стоїть за картинками. Сьогодні клієнт платить не за красиво, а за впевненість, що ви розумієте його завдання і реально зможете допомогти. Три компоненти контент-стратегії. Перший – це план на місяць. Контент не повинен бути випадковим. Це не просто викладу щось красиве, щось з нього з цього буде. Потрібен контент-план на місяць, щоб не губитися і не зникати. Мінімум два-три кейси в форматі проєктів, чотири-п'ять сторіс сценаріїв, проблема, інсайт, call to action, один-два продаючих пости, чотири-шість рефлексій або думок, або болі клієнта. І один пост – це може бути інструкція або якийсь міні-урок. Компонент другий – це формати контенту. Щоб вас купували, важливо змішувати три типи контенту. Перше – це кейси або результати. До та після, скільки заробив клієнт, як проект допоміг його бізнесу. Друге – це закулісся, ваш процес, складнощі, як ви думаєте, сумніваєтесь, вирішуєте задачі. Третє – це експертність. Ви не просто руки, а мозок. Розбори чужих сайтів, поради по структурі, оферам, конверсіям і так далі. Компонент третій – це цінність і репутація. Ви повинні стати в очах аудиторії не просто дизайнером, а експертом та нормальною людиною, який, якій можна довіряти. Що будує довіру? Це послідовність, вас видно регулярно. Це відкритість, ви не боїтеся показати закулісся своєї роботи. Це повага до аудиторії. Не тільки дивіться, який я крутий, а ось чим можу бути вам корисним. Отже, контент працює, заявки йдуть, ви почуваєтеся експертом, аудиторія росте. І ось момент істини – дзвінок або переписка. Потенційний клієнт каже: розкажіть про ваші послуги та ціни. І тут багато хто зливається. Чому? Тому що між класний контент і закрита угода – пропасть. Вона називається продажі. сімдесят відсотків дизайнерів втрачають клієнтів не через погану роботу, а через невміння продавати. Четвертий елемент – це система, яка перетворює «подумаю» на «коли почнемо». І це система продажів. Компонент перший – як ви себе презентуєте. Перші десять секунд спілкування визначають, чи буде клієнт слухати вас далі. У переписці, в сторіс, в профілі ти повинен бути не виконавець за сто доларів, а експерт.
Не "привіт, що хочете від мене", а у мене є конкретне рішення для вашої ситуації. Що важливо, це чітке позиціонування. Я допомагаю експертам та бізнесам упаковувати сайт, який приносить заявки. Упевнена енергетика. Це зробимо так-то, отримайте такий-то результат. Та не боятися говорити про цифри. Мої проекти від тисячі доларів. Можу показати кейс і як це працює. Компонент другий — це обробка заперечень. Які є топ три заперечення? Дорого значить, не бачить цінності вас. Хочу подумати, значить, немає терміновості порівняно з іншим. І не бачить, чим ви відрізняєтесь. Як відповідати? Не виправдовуватися, а уточнювати, що для вас важливо у виборі спеціаліста, які завдання ви хочете вирішити, щоб я міг показати вам схожий кейс. І давати конкретику. Це не просто дизайн, це структура, це офер і упаковка. У нас буде мета збільшити конверсії і терміновість. Зараз у мене є одне вільне місце на цей місяць. Можемо стартувати хоч сьогодні. До речі, в бонусах є таблиця обробка заперечень клієнтів. Забирай в описі під відео. Компонент третій — це скрипт продажів. Це переписка або дзвінок. Ось структура, по якій ти ведеш спілкування. По-перше, це контекст клієнта. Хто він, яке у нього є завдання, мета проекту, що він хоче отримати, і аналіз. Коротко даєш розбір. Бачу, для вашого проекту є три ключові зони росту. Це структура, офер та довіра. Пропозиція — це чіткий план. Моє завдання зробити лендінг, який і перелічуєте. Ціна впевнено, проект під таке завдання буде від тисячі доларів. Все під ключ: структура, офер, дизайн, підтримка, все як надо. І закриття. Можемо стартувати в п'ятницю. Підходить? Особистий приклад. Один з останніх проєктів — експерт запусків курсу з фінансової грамотності. Я в Директі уточнював, чи є текста, структура, побажання по стилю, дизайну і які є дедлайни. Ми обговорили формат, я прислав приклади схожих сайтів, озвучив ціну і дедлайн, закрив на тисячу триста доларів за три дня роботи. Ключ був у впевненому веденні і демонстрації розуміння його завдання. Компонент четвертий — це системне закриття. Твоя мета робити не ніби поговорили, а дійшли до оплати, і я отримав її собі на карту. Саме це і є продаж. Отже, у вас є крутий контент, ви регулярно постите кейси, ділитесь інсайтами, показуєте процес, але охоплення падають. Нових підписників майже немає, а заявки приходять від тих же десяти людей, які вас уже знають. Проблема в тому, що дев'яносто відсотків дизайнерів путають ведення блогу з просуванням. Це взагалі абсолютно різні речі. Контент – це ваше повідомлення, просування – це те, як це повідомлення доходить до потрібних людей. Можна робити шикарний контент, але якщо його ніхто не бачить, то буде толку просто нуль. П'ятий елемент – це системна стратегія просування, яка перетворює ваш контент на стабільний потік нових заявок. Перший компонент – це органічне просування. Проблема більшості: вони постять хаотично. Сьогодні кейс, завтра мотивашка, потім тиждень тиші. Алгоритми просто не розуміють, що ви робите. Рішення – це системний підхід. Контент-календар на місяць вперед. Понеділок – це буде мотивація або інсайт. В середу, наприклад, кейс або результат клієнта. В п'ятницю нехай буде live-контент. А в неділю це буде закулісся або особисте. І потрібно розділяти це все на різні платформи. Один кейс на чотири платформи. Instagram – це може бути карусель з процесом, Reels – це може бути про бізнес-результат. В Телеграмі це може бути детальний розбір цього проекту, а в TikTok просто таймлапс створення цього проекту. Компонент другий – це платні канали. Що взагалі працює? По-перше, це таргет на конкретні ніші, тобто не підприємцям, а власникам стоматології у Києві.
Це реклама контенту, а не послуг. Або можете просувати кейс, як лендінг збільшив продажі на сто вісімдесят відсотків, або чек-ліст десять помилок на сайті, які вбивають продажі, або ж розбір дизайну вашого проекту, плюс ретаргетинг на тих, хто бачить ваш контент. Людина подивилась кейс, і через тиждень вона бачить рекламу вашої консультації. Компонент третій – це партнерство. Це найнедооцінніший канал. Багато дизайнерів працюють в одиночку. Розумні дизайнери будують мережу. Це можуть бути партнерства зі суміжними спеціалістами, це копірайтерами, їм потрібен дизайн для клієнтів, це маркетологи, їм, до речі, потрібні лендінги, розробники, їм потрібен дизайн, продюсери запусків, їм потрібно все і терміново. Реферальна програма для клієнтів. Приведи друга, отримай знижку двадцять відсотків на наступний проект або двадцять-тридцять відсотків від вартості закритої угоди. Мій досвід. Більшість моїх клієнтів приходять через сарафанку і рекомендації. У мене є підрядчики різних напрямків: верстальщики, ес ем емщики, копірайтери, маркетологи, які регулярно рекомендують мене своїм клієнтам. Взамін я рекомендую їх е, своїм клієнтам. Свого роду він-він предложення. Компонент п'ятий – це аналітика і оптимізація. Що відстежувати? Звідки приходять заявки, який контент дає найбільше відгуків, яка вартість залучення одного клієнта і конверсія з підписника в клієнта. Це дасть вам розуміння, на що робити упор. І шостий, останній елемент – це масштабування та команда. Чудово, тепер у вас є заявки, клієнти пишуть, проекти йдуть, але ви відчуваєте далі тупік. Все тримається на вас. Ви і дизайнер, і продавець, і менеджер проєктів, і навіть якщо хочете більше замовлень, просто не влізає по часу та силам. Ви стали вузьким горлочком своєї системи. Тому останній шостий елемент – це масштабування та команда. Без нього ви назавжди залишитесь фрілансером, а не власником бізнесу. Компонент перший – це делегування, верстка, контент, технічна частина і так далі. Перше, що потрібно делегувати, це рутинні завдання, які не потребують вашого мислення. Це верстка, підготовка контенту в форматі відео, це обкладинки в форматі пі ді еф, це різка або адаптація Reels під різні платформи і публікація та монтаж. Як правильно делегувати? Починайте із фрилансерів на одне-два завдання. Ставте чітке технічне завдання, приклади, дедлайни і зробіть собі базу асистентів, тобто людей, яким можна писати відразу. Компонент другий – асистент та підрядчики. Коли дохід стабілізувався, наступний крок – це персональний помічник. Він може вести листування, збирати заявки, стежити за сторіс, коментарями і допомагати з контентом, також нагадувати про дедлайни. Також ти можеш найняти підрядчика на блог, на монтаж, на сайти, на верстку, на копірайтинг і так далі. Головне, ти не будуєш студію, ти будуєш легку систему, де можеш концентруватися на головному – продажах, клієнтах та розвитку. Отже, ви побачили повну систему позиціонування, воронка продажів, контент, продажі, просування і масштаб. Це не просто теорія, це покрокова модель, яка допомагає вийти на стабільні три тисячі доларів. Але щоб система спрацювала саме у вас, потрібно зрозуміти, що вже працює, а де дірки. Зараз ми проведемо експрес-діагностику за моєю системою. Це той самий інструмент, який я використовую для оцінки дизайнерів у своїх програмах. Правила прості. Я буду називати твердження, а ви подумки відповідайте так або ні. Головне, будьте чесними з собою. Від цього залежить точність діагностики. Блок перший – це позиціонування. У мене є чітко визначена ніша клієнтів. Я можу пояснити свою унікальну цінність в одному реченні. У мене є власна методологія або підхід до роботи. Блок другий – це система залучення клієнтів. Клієнти регулярно знаходять мене самі.
У мене є чітка воронка від перегляду портфоліо до заявки. Я отримую нові заявки щотижня без активного пошуку. Блок третій – контент-стратегія. Я регулярно публікую контент мінімум три рази на тиждень. Мій контент демонструє експертність, а не тільки красиві картинки. У мене є контент-план на місяць вперед. Блок четвертий – це система продажу. У мене є чіткий скрипт для обробки заявок. Я впевнено відповідаю на заперечення дорого і подумаю. Мій відсоток закриття заявок вище тридцяти відсотків. Блок п'ятий – просування. Я використовую платну рекламу для залучення клієнтів. У мене є партнери, які рекомендують мене. Моя аудиторія стабільно зростає щомісяця. І блок шостий – це масштабування. Я делегую завдання по типу верстки, контента, технічної частини. У мене є чіткі процеси і системи роботи, і я можу взяти відпустку на тиждень без зупинки бізнесу. Тепер підрахуйте загальну кількість так. Якщо у вас результати від нуля до шести, це рівень виживання. Ви працюєте в режимі хаосу. Дохід нестабільний, клієнти випадкові, постійний стрес, але у вас є максимальний потенціал зростання. При правильному впровадженні системи ви можете вийти на дві тисячі доларів за два-три місяці. Ваш пріоритет – це елементи один і два, це позиціонування та система залучення клієнтів. Якщо у вас від семи до дванадцяти так, це рівень зростання. У вас є база, але немає системності. Доходи то зростають, то падають. Ви зараз близькі до прориву. Потрібно перетворити розрізнені дії в систему. Фокус на слабких елементах дасть вам вихід на три тисячі доларів за два-три місяці. І якщо у вас від тринадцяти до вісімнадцяти так, це рівень майстерності. Я вас вітаю, у вас міцний фундамент, ви готові до серйозного масштабування і доходів від п'яти тисяч доларів. Ваше завдання – це автоматизація і команда. Запам'ятайте свій рівень, ми будемо опиратися на ньому в дев'яностоденному плані впровадження. А зараз покажу, як всі ці елементи працюють у поєднанні на реальному прикладі. Я розповім кейс, як один проект приніс мені дванадцять тисяч доларів без єдиної гривні на рекламу. Отже, звичайний вівторок, я сиджу, працюю, приходить повідомлення в Telegram від незнайомого хлопця з Ізраїлю, каже: переїхав в Дубай, відкриваю агентство нерухомості, потрібен сайт. На той момент у нього не було чіткої упаковки, не було сайту, не було внятної подачі, і він шукав дизайнера, хто допоможе просто зробити нормально. Я його не шукав, він сам мене знайшов через Instagram. І що саме важливе, він обрав мене саме за підхід, а не за красиву картинку. Це був результат мого позиціонування. Замість стандартного «скиньте Т З» я провів із ним двогодинну розмову, де з'ясував задачі, як буде працювати ця компанія, хто клієнт, яка логіка угод, який сайт потрібен, який об'єм, який потрібен результат, чи є приклади, які подобаються і так далі. Сайт вийшов з фокусом не на красиву картинку та башні і пальми там з чайками літаючими, а на довіру, структуру, воронку і фільтри об'єктів. Він залишився дуже задоволений, і в його словах було: це найкраще, що мені робили. Як результат, десять тисяч доларів за проект, але далі починається магія особистого підходу та довіри. Через пару тижнів він повернувся і написав: слухай, а ти можеш оформити мені Instagram і Facebook, щоб все було в одному стилі? Я оформив шапки, візуал сторіс, шаблони і пости під єдиний візуальний стиль і логіку. Як результат, плюс дві тисячі доларів, і зараз ведеться ще робота на чотири тисячі доларів з цим же клієнтом. Чому це спрацювало? По-перше, це глибоке залучення у завдання клієнта. По-друге, це відповідальність і строки. Все було чітко, без «ой, вибач, я там забув». По-третє, це позиціонування. Я не був дизайнером з фрілансу, я був партнером по результату.
І працював з фокусом на завдання бізнесу, а не просто зробити красиво. Як висновок, один клієнт — це не один чек, це може бути екосистема завдань на місяці вперед. Головне — це включеність, система і нормальне позиціонування. І ти можеш зробити так само. Головне — це перестати бути тим, хто робить просто красиво, і почати бути тим, хто приносить результат. Це була коротка вижимка історії цієї угоди, але я записав детальний розбір цього проекту. Які саме питання я ставив клієнту на старті, як будував структуру сайту під його нішу, які фішки використовував у дизайні, як обґрунтовував свою ціну і так далі. Якщо хочеш забрати повний розбір цієї угоди на дванадцять тисяч доларів, посилання в описі цього відео. Це теж входить у бонусний пакет для тих, хто додивиться це відео до кінця. І це був один клієнт, але яка ж тут екосистема завдань? Саме так працює система, коли всі елементи на одному місці. Але я знаю, що ви зараз можете подумати, це все круто, звісно, Ігорі, але з чого почати? Як не загубитися в цих шести елементах? Ось правда, більшість людей дивляться таке відео, надихаються і, як підсумок, нічого не роблять. Чому? Тому що не знають покрокового плану. Тому зараз я дам вам те, чого ніколи не роблю в безкоштовних відео. Детальний план впровадження на дев'яносто днів. Цей план – це не теорія, а покрокова реалізація тих самих шести елементів, про які я розповідав раніше. Кожен тиждень працює на конкретну мету і дає зрозумілий результат. Місяць перший – це фундамент. Ти вибудовуєш себе як продукт. Це позиціонування, упаковки і кейси. Як результат, це чітке позиціонування, профіль, який продає, і перший магнітний кейс під потрібну аудиторію. Що ми робимо? Визначаєш свою нішу і тип клієнта, упаковуєш профіль Instagram та Telegram, збираєш лінійку продуктів і унікальну торгову пропозицію, переупаковуєш один-два кейси з фокусом на результат, а не просто візуал, і публікуєш перші сторіс і пости по контент-календарю. Другий місяць – це продажі та клієнти. Ти вчишся продавати впевнено і вибудовуєш потік заявок через контент і Директ. Результат – три-п'ять вхідних заявок, один-два клієнта на нових умовах та впевнене ведення переписки і закриття. Що ми робимо? Ти запускаєш контент з call to action, сторіс, Reels або прогрів, впроваджуєш портфоліо воронку, тобто не просто кейс, а кейс, який веде в Директ, і тестуєш свої скрипти листування та дзвінків. Відпрацьовуєш заперечення дорого, подумаю, е, потрібно порадитись з дружиною і так далі. І по шаблону створюєш свою таблицю заявок. Чек, стадія, наступний крок цього клієнта. І третій місяць – це масштаб та повторюваність. Починаєш делегувати і розширяєш охоплення, і робиш систему стійкою. Результат – два-три проекти на місяць, стабільні три тисячі доларів, мінімум хаосу, максимум фокусу на зростання. Що робимо? Ти делегуєш Reels, верстку та контент, прогріваєш через Telegram або розсилку, запускаєш рекламу на кейс або лід-магніт, навіть зі ста доларів бюджету. Тестуєш партнерство, копірайтери, маркетологи, верстальщики і так далі. І фіналізуєш свою методологію, оформлюєш як експертну упаковку. В підсумку за дев'яносто днів ти отримуєш три-п'ять клієнтів, які обирають тебе за підхід, а не за ціну, стабільно закриваєш на дві-три тисячі доларів плюс і перетворюєш Instagram і Telegram на воронку заявок і виходиш з фріланс-хаосу в стійкий міні-бізнес.
І якщо ти додивився до кінця, ти вже не звичайний дизайнер. Ти той, хто готовий діяти, і ти можеш спробувати впровадити все сам, витратити шість-дванадцять місяців і зробити в підсумку всі ті ж самі помилки, що й усі. Продовжиш далі малювати красиво, чекати, поки хтось помітить твій Behance, і продавати свій дизайн за триста доларів. А можеш вибудувати систему і вийти на новий рівень. Я показав тобі всю структуру, шість елементів, діагностику, план. Залишилось одне – впровадити. Але є нюанс. Знати не означає застосовувати. Ти можеш надихнутися, зробити пару кроків і застрягти. Так буває у більшості. Начебто все зрозуміло, але не вистачає зворотнього зв'язку, куди саме рухатись, впевненості у своїх діях, підтримки, людей навколо, хто поруч і пройшов цей же самий шлях. Я знаю це, тому що сам також буксував на початку. І поки не вибудував свою систему крок за кроком і не почав передавати її іншим. Якщо хочеш пройти цей шлях разом зі мною, я можу допомогти. Пройди безкоштовну діагностику твоєї ситуації. За час розмови я покажу, що саме гальмує твоє зростання зараз, три конкретних індивідуальних для твоєї ситуації кроки для виходу на три тисячі доларів та персональну стратегію дій під тебе. Але є умова. Діагностика тільки для тих, хто справді готовий змінювати свій підхід до дизайну та роботи, не для збирачів просто безкоштовних порад. Тому, якщо тебе зацікавило, для запису на діагностику напиши в Telegram кодове слово «діагностика», і я особисто зв'яжуся з вами для запису на зручний час. І якщо ти хочеш попрацювати зі мною, де ми вибудовуємо твоє позиціонування, робимо кейси нового рівня і упаковку, яка продає за тебе, налагоджуємо потік заявок через контент і прогрів, прокачуємо впевненість у продажах і найголовніше, виводимо тебе на дохід від півтори до двох тисяч доларів і вище, напиши мені в Telegram кодове слово «навчання». Спеціально для тих, хто додивився це відео до кінця, я підготував пак дизайнера на три тисячі доларів плюс. Це повний розбір проекту на дванадцять тисяч доларів, це пі ді еф-файл оцінка дизайнера та план розвитку, це таблиця опрацювань типових заперечень клієнтів, шаблон кейсу, який продає, і контент-календар на місяць. Все це безкоштовно. Посилання в описі під цим відео. І останнє, що я хочу сказати. Через рік ви будете жалкувати тільки про одне, що не почали сьогодні. Поки ви думаєте, ваші конкуренти діють. Поки ви шукаєте ідеальний момент, інші збирають ваших клієнтів. Єдина різниця між дизайнерами за триста доларів і дизайнерами за три тисячі – це рішучість почати. Тому до зв'язку на діагностиці.